Я знайшла документ. Це було дослідження совєтських соціологів і демографів, яке, зрештою, приховали і не надрукували. Це дослідження відбулося у 82-му році, і воно полягало у тому, щоб дослідити, наскільки от демографічна політика Совєтського Союзу щодо усіх республік є ну, актуальною і дієвою. Тобто вони порівнювали от охорону материнства і дитинства в різних республіках в Україні, зокрема в республіках Азії, і з'ясували, дійшли висновку, що та система там соціально-матеріального забезпечення, яку пропонує Совєтський Союз в Україні, вона не діє от умовно в Азії. І навпаки, те, що діє там в Азії, де є традиційна сім'я, так, і жінки переважно народжують дітей і займаються господарством домашнім, в Україні це не діє вже у 70-х, 80-х роках. От, і вони хотіли запропонувати змінити, тобто політику та щодо європейських республік і щодо там умовно інших республік Азії, але ж ну це ж неможливо, бо в Совєтський Союз всі ж однакові рівні, тому жодних змін в соціальній політиці, звісно ж, не відбулося, і дослідження не було опубліковане.